Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і іншим нашим відео, і обов'язково купуйте в нас земельну ділянку. Отже, про що сьогодні хочу поговорити? Про розмір орендної плати. Ми вже присвячували цьому питанню відео, наводили приблизні середні розміри орендної плати в різних регіонах, але сьогодні хотів би звернути увагу на те, що вже поспіль два місяці, навіть три, враховуючи, що травень добіг до кінця, відбувається поступове зростання розміру орендної плати на державні й комунальні землі на аукціонах Прозоро. Нагадаю вам, що ми вже присвячували наші відео питанням оренди державних комунальних земель, звертали увагу, що на сьогодні вони можуть здаватись лише через систему Прозоро. І це гарантія, так би мовити, конкурсного відбору цих земельних ділянок і відповідних орендарів. Що ми маємо? Конкурс, конкуренція. Це той механізм, який змушує піднімати розмір орендної плати. Я вже неодноразово говорив, що там, де є конкуренція між орендарями чи агровиробниками, там орендна плата росте. Там, де цього немає, орендна плата цементується і вона росте, але не настільки стрімко чи не настільки високими темпами. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо ситуацію, коли комунальні і державні землі орендуються істотно вище, ніж землі приватні. Для цього є кілька причин. Перше – це розмір паю. Зрозуміло, що зазвичай місцева рада, в більшості вона здає земельні ділянки станом на сьогодні. Розмір земельних ділянок, які здаються, становить плюс-мінус орієнтовно, але двадцять гектарів чи близько того. І мова йде не просто про двадцять гектарів, а про кілька ділянок по двадцять гектарів, тобто про масиви. Тому зрозуміло, що орендар, який хоче взяти їх в оренду, мислить масштабніше, він бачить ці землі і вже може прогнозувати, що він отримає від них. Тоді, коли йдеться про приватні паї, ми не маємо таких масивів здебільшого. Це радше винятки. Є великі паї і є випадки, коли паї здаються там суміжні, два, три, і тоді дійсно ти маєш, ну, принаймні, якусь реальну площу. Але в більшості цього немає. Тому Адміністрування комунальних земель і адміністрування приватних земель – це різні підходи. І будемо відвертими, що адміністрування приватних земель більш ємкісне. Чому? Тому що цих земельних ділянок елементарно більше. Виплата відбувається людині. При цьому ще сплачується земельний податок за людину. З людини утримується Пе Де Фе О і військовий збір перераховується в бюджет. Ведеться відповідний бухгалтерський звіт. Це ті причини, які вже зумовлюють, що в принципі треба не одного, умовно кажучи, бухгалтера, а двох. Тоді, якщо адмініструєш ти комунальні землі, цих проблем значно менше. Ти маєш одну ділянку в умовних двадцять гектарів, ти маєш виплати плату за землю і не маєш земельного податку, і ти платиш місцевій раді цю плату. Зазвичай станом на зараз мова йде про помісячну плату. Але ти не платиш Пе Де Фе О, військовий збір, то вже всі проблеми вирішуються зовсім по-іншому. Тому з точки зору от, власне, адміністрування це зручніше. Але ще один аспект, який треба врахувати. Дійсно, сьогодні розмір орендної плати за гектар для комунальних і державних земель по системі Прозоро становить десять тисяч вісімсот гривень. Тоді як середній розмір орендної плати приватного паю не досягає і шести тисяч в середній по Україні. Якщо ми говоримо знову ж таки про більш чорноземніші регіони чи центральніші регіони, які користуються попитом, тобто давайте відкинемо умовно північ і південь, де нижча орендна плата. Тоді ми будемо говорити з вами плюс-мінус про шість тисяч, бо все одно середній показник, він істотно, напевно, буде нижчий. Варто вже звертати увагу, власне, на конкретний регіон. Тому що якщо ми говоримо про так званий золотий трикутник, то там ми бачимо стабільну орендну плату розміром в десять тисяч за гектар. І навіть інколи дванадцять. Тоді, якщо ми знаходимо у Полтавщині, яка є доволі конкурентним регіоном, ми бачимо орендну плату інколи менше, ніж чотири тисячі. Хоча там цілком пристойні землі і мова не йде про якісь там периферійні чи низькоякісні ґрунти. Ні. Тому тут диспропорція має місце. Але коли ми рахуємо, ми повинні додати умовних двадцять відсотків до приватних земель. Тому коли я кажу, що розмір орендної плати шість тисяч, то я маю на увазі ситуацію, що ми з вами маємо шість тисяч чистими. А давайте до шести тисяч умовно додамо двадцять відсотків, хоча там трошки більше число буде.
Умовно додамо двадцять відсотків, тоді ми з вами отримаємо не шість тисяч, а сім вісімсот. Тобто мова йде навіть про вище, ніж сім вісімсот, приблизно у вісім тисяч. Розмір оренди буде зафіксовано в умовному договорі, при цьому, що близько двадцяти відсотків буде утримано у якості податку. Тому межа для зростання розміру орендної плати залишається, особливо там, де вона нижче, ніж шість тисяч. От безпосередньо там вона мусить рости, тому що там є період для зростання. Там, де орендна плата досягає десяти тисяч, принаймні ми можемо говорити, що станом на сьогодні це приблизно рівне з комунальними і державними землями. Але динаміка цін показує стабільне зростання. І станом на сьогодні, на червень місяць двадцять четвертого року, ми ще не досягли середньої ціни до воєнного періоду, коли ціна наближалася до дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень за гектар. Нагадаю, що курс долара тоді був менше тридцяти. Тому поле для зростання, безперечно, залишається як для комунальних земель, так і для приватних. Відповідно, інвестор мусить розуміти, що станом на сьогодні вартість земельної ділянки приватної обчислюється, власне, крізь призму орендної плати. Тобто, залежно від місця розташування, вона становить умовно від десяти до двадцяти розмірів орендної плати. І рідко коли вище, і рідко коли нижче. Тобто ось цей коридор. Тому чим вища буде орендна плата, тим вищим буде вартість земельної ділянки за умови, що цей підхід буде зберігатись. В наступному відео я розповім, що відбувається в Європі, чому там орендна плата так круто росте і чому там росте так істотно вартість земельної ділянки. Я більш ніж переконаний, що нас чекає точно така сама ситуація за умови, що ми заповземо, чи нас покличуть, чи будь-яким іншим чином в Європейський Союз. І навіть якщо це відбудеться пізніше, щойно Україні буде поставлена вимога допуску європейців, громадян Європейського Союзу на наш внутрішній ринок, а це обов'язкова умова для члена Євросоюзу, тут без варіантів. Вони мають ті самі права, які будемо мати ми. Вони, прийшовши сюди і почавши купувати земельні ділянки, поженуть ціну істотно вверх. Тому що ви повинні розуміти, що чорноземні ґрунти є практично тільки у нас. І чим далі на захід, тим їх менше. Питання, як змусити ці чорноземні ґрунти продукувати вищу продуктивність, підвищити як результат орендну плату І підвищити їх вартість. Але от для прикладу, у Франції земля не купується таким чином, як я кажу, в Україні. Тобто через окупність, через орендну плату. Вона окупляється, як вони кажуть, поколіннями. Але вона коштує зовсім інших цифр. І це своє уявлення європейці принесуть в нашу країну. І вони готові будуть купувати землю, щоб вона окуплялась поколіннями. І тоді її ціна буде становити абсолютно інші гроші. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку.